Добрый день, дорогие друзья, зрители. Сегодня повезло встретиться с Владимирами Бондаренко. Уникальные люди, это отец пан Владимир Александрович и сын Владимир. Удалось им предсказать, уникально сделать прогноз по избранию Трампа буквально за год до выборов, когда еще никто не верил в принципе в то, что такое возможно, что Трамп может стать президентом. Вот им, собственно говоря, удалось это предсказать. Более того, даже есть уже подтверждение тому в газете. А вот, собственно говоря, газета, да, у тебя есть? Вот, так как хорошо. Так это...
Вот и одна из газет, которая подтверждает.
Да, я
Народная газета «Ярмарок».
зробила це.
Вот, и За год мы спрогнозировали, что
Сумська. Трамп буде президентом.
Трамп будет президентом.
Скажите, а как вам это удалось? Вот на основании чего вот такое вот у вас было? Это вам сон грядущий или как это объяснить это?
Ну, по-перше, мені допомогла більша удача. Він зробив з 50 вибрав двох, а потім я
Хіларі Клінтон і Трампа.
Вірив, що ну, не буде ж жінка править найбагатшою країною світу.
Угу.
Ну, і я думав, що буде треба, він думав тоді, коли я думав, що
І жінка рано чи пізно буде править. А ми зробили найсерйозніші дослідження з моїм другом Олегом Харченком, докторська дисертація якого про американський гумор в 20 і 21 столітті. І це були настільки глибокі дослідження, що вони попали в точку. Перед цим нам ще вдалося спрогнозувати перше та друге обрання Обами. Багато раз ми значить, прогнозували обрання президентів Германії. Зовсім недавно ми спрогнозували обрання Макрона. Я спрогнозував, значить, у Франції. Можете подивитися цей прогноз на сайті Політінфо. І це наша робота, завдяки якої мене називають українським Нострадамусом. Я не претендую на це звання.
Я правильно так, бо я претендую.
Зрозумів. От, але якщо люди так називають, значить, то є ж підтвердження наших точних прогнозів, бо народ не помиляється в своїх визначеннях.
Ні, він помиляється. Коли обирав Порошенка з Януковичем, от тоді він помилявся.
Скажите, а вот было такое ожидание, что вот как во время выборов, да, вот что, мол, если Трамп придет к власти, то поддержка Украины будет сведена к нулю. Если даже не наоборот. Вот сейчас вот можно сделать какие-то уже выводы на основании его первых шагов на посту президента Соединенных Штатов Америки. Вот какие можно выводы сделать из того, что уже произошло, какая поддержка Украине оказывается и какая, возможно, будет оказана помощь в дальнейшем?
Ну, я думаю, що якби була Хіларі Клінтон, вона б зв'язок був би дуже розвинутий, а так, ну, і хіба що Порошенко доб'ється чогось. І то це буде корупційна схема Трампа і Порошенка, щоб поділити гроші.
Поддержка, оказывается, Украине очень слабенькая.
Для корупції. Да.
Потому что Украина не послушала наш прогноз о том, что победит Трамп.
Ну що? Да.
И поддерживала Хиллари Клинтон.
Хиллари Клинтон.
И теперь Трамп
Обиделся.
обиделся. Он очень плохо воспринимает Порошенко, не хочет ему помогать.
Порошенко. Помогать ничего.
И только в основном под давлением Сената он вынужден помогать Украине.
И ночи слабенько.
Но совсем недостаточно. Украина не получила высокоточное оборудование.
Оборудование.
Украина не получила других форм помощи.
Не финансовых.
До сих пор нет голубых касок ООН на границе с Украиной, с Россией, которые могли бы развести вот этот конфликт.
России. Да. Да.
Очень недостаточно.
Да.
Володя, а как вот ты думаешь, скажи, пожалуйста, честный ли президент наш Украины, Порошенко?
Корупціонер.
Коррупционер.
Це одним словом можна описати.
Угу. А почему так думаешь?
Якби ніхто не крав би, Україна вже входила в 50 найбагатших стран мира. А якщо б було кучу заводів, то взагалі в десятку входила.
Угу. Угу. То есть все-таки вот коррупция — это беда номер один в нашей стране.
Да.
А как бы ее побороть, как ты думаешь?
Детектори лжи.
То есть любой чиновник должен проходить детектор лжи.
Ну да. Це кожен день должен.
Угу. А если кто...
Ну і ще смертну кару за корупцію. Думаю, це одні желання остаточно. А ні, це сильно дорого.
То це дорого.
2 мільйона процентів від взятки.
Ясно.
Взял взятку, а заплати намного больше, чем ты взял, да?
2 мільйони процентів.
А как же поймать взяточника?
Детектор лжи каждые 2 часа.
Вот, а скажи, а какой видишь ты Украину в будущем? Ну, в смысле, вообще, бизнесы какие-то развиваться в стране нашей будут или не будут?
Це в зависимості від президента. Якщо прийде новий корупціонер, то Україна буде ще хуже.
Президент.
Ну, або хоча б було б краще набагато, от як був би такий, як Кучма, от він крав, але в Україні все одно було добре, бо він крав, але він крав так, щоб і йому було добре, і щоб страні було добре. І Трамп краде, але він краде не так, що страна бідна, він краде і собі, і страні оставляє.
Володя, а якби президентом України був ти, як би ти покращив, що б ти зробив для людей?
Для людей саме головне гроші. Можна було б настроїть кучу заводів.
Робота, да?
Двигателем прогресу є часник. На гроші часника завод, який виробляє айфони, бо це дуже вигідно. Деталі можна купити в Китаї. Для айфона це треба буде 20 баксів.
Ты говоришь чеснок. Чеснок ты подразумеваешь как бизнес, да?
Ну да.
То есть заработать деньги на чесноке, потому что он очень дорогой.
Потім розвиватися на от таких от телефонах, бо в Китаї, це якщо на ринку китайського купити запчасті на телефон, от давайте зробимо невеличку Україну.
Так.
Скільки буде коштувати деталі, от щоб зробити от такий от телефон?
Ну, в Украине, наверное, дешевле, дешевый же у нас
Ну от скільки ні, скільки треба закупити, наскільки, от, допустим, я хочу зробити iPhone, я купляю на китайському ринку запчасті.
стоимость труда.
Скільки я потрачу грошей?
Ну ти казав $20.
Да. Я потрачу 20 баксів.
А сборка здесь в Украине, да?
Да. Тупо перевоз з Китаю.
Угу.
А що б ти ще зробив, Володя?
По-перше, закінчення війни.
Для України?
А як цього досягти можна?
Для цього треба улучшити гвардію. Але є хитріший варіант.
Який?
Знищить корупцію по війні. Якщо корупції нема, більше грошей на от, верни сюди, в ту сторону, то буде більше отаких от оборони, танків, пушків, катюш і прочого.
На оборону.
Чого. І Росії доведеться вложити набагато більше, бо в неї корупція розвинута, а в нас її взагалі не буде.
Угу. Угу.
Ну, може, буде трошки, але це буде як при Кучмі, що страні буде хватати, буде розвиватися, заводи нові строять.
Угу.
А у вас і в школі бувають вибори. Тебе ким в школі вибрали, Володя?
А я цей, ну да, в нас в школі бувають вибори.
І ким тебе в школі, в класі вибрали?
Заступником главного міністра.
Якого?
Ганкіна.
А Гранкін міністр чого?
Міністр правопорядку, ми слідкуємо за цим, як його, поведінковим патрулем, якщо вони беруть взятки, штрафуємо їх в 2 рази більше.
Так, добре, мать дома свого заступника міністра правопорядку.
Та є, да.
Пане заступник міністра, а які у вас ще в школі є міністри? Розкажи, будь ласка.
А в нас є староста класу, в нас є другі міністерства, але вони дуже слабкі. А от дуже слабке поведінковий патруль, бо глава нічого не робить, і правопорядок, і застави бере, і випускає тих, кого засудили.
А хто ж президент у вас, скажіть, будь ласка?
Це староста Олег.
Як його прізвище?
Блядь.
А на який термін він обраний?
А якби тебе обрали президентом, старостою класу, що б ти в класі змінив?
Та, ну, об'явив війну сусіднім класам.
Ну, і хіба можна битися? Це б тебе зразу б скинули б.
А там не можна скинути.
Можна, якщо народ незадоволений.
А там тільки я, як староста класу, можу когось убрати з поста.
Ну, а вчителька ще, а директор школи.
І поставити. Так, навірно, ні. Ну, не знаю, в нас в класі ще не було випадків, коли б з посади старости звільняв. З других посад були.
Того війна не саме краще.
Війна не то, щоб брати налоги і налоги в карман класа, ну і більшість відсотків ми.
То хіба ти злодій, хіба тебе тато так вчив, щоб гроші красти?
А хто сказав, що це буде за роботу? Всі гроші будуть розходуватися на зарплати. В нас в класі зарплати нуль, тому ми забираємо всі застави, які дають нам за когось допустим, щоб ми випустили. Це чесно.
Не можна, синочок,
Застав є таке поняття, як застава в Україні.
наживатися на війні. Це самий великий гріх мародерство, коли люди воюють, люди страждають, а на війні наживаються владці.
Так ми їх
І,
так це все піде на зарплати, бо у нас в класі не прибрано. Бо всі інші кажуть, а зачем нам працювати, якщо ні копійки не заплатять?
Угу.
безумовно, треба мотивувати школярів.
Да. Та для цього ж, так це ж буде в четвертому класі.
Но воювати не треба.
А в четвертому класі три класи буде першими класами, тому вони здадуться майже зразу.
Воювати не треба ні за яких обставин. Треба захищати людей і бути настільки розумними, щоб
Що?
не допускати війну, як роблять в стратегії всіх часів і народів.
Володя, а подскажи, пожалуйста, еще, какие бизнесы ты знаешь интересные, перспективные, вот, помимо чеснока, вот, чем людям можно заняться, чтобы обеспечить, прокормить себя, свои семьи?
Самого.
Само что?
Самогон.
Це народ так виживає і робить самогоноваріння, да?
Ну да, а наклеїть на них горілка і це все продавати за кордони. То
То есть ты предлагаешь на новый уровень выйти, то есть экспорт самогона.
Лайнери в Америку йдуть загружені самогоном, а вертаються загружені пачками баксів.
Це цікава ідея. Ну це він повинен бути такий ядерний самогон, такий ядрений.
Та Юрчик Схол найбільше лише видів самогону, чим населення Полтавської області.
Как думаешь, какие страны бы покупали больше всего самогон?
Ну, по-перше,
Украины. Соседи, может быть, наши?
Ну, може, сусіди, наприклад, другі Ібіца, на Ібіцу спеціально їдуть з Англії, з другі, бо на Ібіце стакан от алкоголю стоїть 2 євро, а в Америці чи в Англії може доходити до 6 євро стаканчик отак.
А.
А де найбільше п'ють, синочок, в якій країні?
Росія.
В Росії, бачиш, люди спивають.
Так, але війна і вони не дають, або другі бідні країни там от горя п'ють.
Да, в бідних країнах найбільше п'ють.
Да, але вони на той бідні, що мало нам заплатять. А от
То есть все-таки продавать надо в богатые страны.
Да.
Богатые страны. Европейские страны, американцам продавать.
Ну да.
Мгм.
Ну, на американському континенті, але тут є виключення стран, які на американському континенті продавати нежелательно.
А какие?
Венесуела, Колумбія.
Мгм.
Ще які ти знаєш, Таїланд, Гондурас.
Мгм. А почему нежелательно?
Вони це одні з найкримінальніших государств мира.
А,
Щоб не було погано, бо там нап'ються і будуть воювати між
да.
Та вони ще й, та вони та це одні з самих бідних країн.
собою. Ну я зрозумів, і плюс і не зможуть хорошо заплатити, а по-друге, ще й це возло піде, ця самогон.
Да. От в Америці і на Ібіці, от за це реально виложать кучу, кучу грошей.
Мгм.
А треба ж, я тобі завжди розказую, Володя, щоб якісь винаходи придумувати. По-англійськи це називається ноу-хау. Знаю я. І ці винаходи допоможуть продавати. От зараз квадрокоптери скрізь дуже модні, IT-технології.
IT-схеми. Ну так IT-схеми всякі там.
Ти вже ж можеш програму розробити і продати її
То, ну так то ж, ну так я не вмію робити сайт, як я по-твоєму зроблю програму.
комп'ютерну. Ну ти бачиш, ти ще тиждень назад не вмів робити YouTube канал, а зараз ти завів свій YouTube канал Samsung, як він називається?
Ну, я його зробив. Samsung T285. Так я його сам не робив, мені друг зробив.
Але ти зараз на нього охоче виставляєш своє відео, і я всіх запрошую його дивитися, дорогі
Ну да, він мене навчив.
Мгм.
друзі. Там дуже кумедне відео.
Кльовий Clash Royale. Якщо вас цікавить сміх, то Дарена Гуморина безроздільно.
О.
А это тоже твой канал, да? Или это...
Це да, мій канал. Рецепт.
Мы можем внизу ссылочку отставить, чтобы люди могли по ней переходить и смотреть твой канал, да?
Ну, да.
Хорошо.
Рецепт успіху, наприклад, знято сьогодні. Піксель Комбат.
Сьогодні, да. Сьогодні рецепт успіху, я розказав про нього. Володя, а на твій погляд, який рецепт успіху? Що треба людям робити, щоб у них був успіх?
По-перше, треба не обирати Петра Порошенка на виборах. Не обирати корупціонерів.
А собі,
Від цього вже і так вся Україна буде плясати.
а самим яким треба бути?
Треба не дивитися, ой, я те втратив, ой, мене те болить, так роблять бідняки. І що досягають бідняки? Вони стають ще біднішими і докачаються до бомжів. Вибачте за... Підкажи.
Вибачте за таку серйозну думку. А які ще рецепти успіху?
Ну, по-перше,
Щоб перемагати, що треба?
треба вірити в себе.
Мабуть, і вчитися дуже добре треба.
Да. А ти допоможи мені сайт створити, добре?
Допоможемо тобі сайт створити, а ще, бачиш, тато свій зовсім не юний вік, хоча бабуся прожила 107 років, я ще така дитина, іду вчитися в школу мерів, я створив свою команду. У нас будуть викладати колишні прем'єр-міністри, вже в гості приїжджають, значить, прем'єр-міністри, народні депутати з лекціями будуть читати, це школа мерів на гранти, як академія.
Це хто? Куди? Тобто ви хочете зробити академію? А чого тобі не подобається твій сайт, твій телефон?
Ми хочемо вчитись там. Ми його створили, наш сайт Політмаркет.Інфо, кілька-кілька днів, і там дивіться його, будь ласка, там все буде про наші послуги.
І там будуть і мої послуги. Да. Але... Да, до речі, там є і, да, до речі, там є і мої послуги, реклама на моєму телеканалі.
О, так що бачите, як добре ми розвиваємося.
Э,
Головне робити крок за кроком нові унікальні пропозиції, потрібні людям, і робити їх на найвисокішому рівні.
Да. Ще ми продаємо книжки, яку, до речі, ось автор.
А что за книга, прошу прощения?
Ну, продаємо книжки про Кличків.
Ага.
Ці книги, значить, були надруковані в Україні. Перший тираж дуже охоче її розійшовся. Про неї писала газета «Факти», газета по-українськи, багато інших газет.
Да.
А тепер ми хочемо продавати її в Європі, якщо хтось захоче нас в цьому плані до нас приєднатися як партнер, дуже вас до цього запрошуємо.
Да.
Хорошо. Спасибо большое вам, друзья, за ответы. Всего вам наилучшего.